Доброго ранку! Ви дивитесь програму Д М Б. Ми знаходимося в столиці, в Староноводницькому парку на алеї Організації Об'єднаних Націй. Саме тут, де було закладено камінь до шістдесятої річниці О О Н. Сьогодні ми будемо говорити про українських миротворців Організації Об'єднаних Націй. Згадаємо, як все починалося від перших кроків до потужної інтеграції в світову систему підтримки миру. Офіційний відлік участі нашої держави в шляхетній справі підтримки миру в гарячих точках планети розпочався третього липня дев'яносто другого року. Тоді Верховна Рада України ухвалила постанову про участь батальйонів Збройних сил України в миротворчих силах Організації Об'єднаних Націй в зонах конфліктів на території колишньої Югославії.
Югославія – федеративна держава на південному сході Європи, яка існувала з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Складалася із шести республік. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році через етнічні суперечності між сербами і хорватами в Югославії починається громадянська війна. Держава розпадається. Словенія, Хорватія, Боснія і Герцеговина, Македонія виходять з її складу і проголошують незалежність. Розгортаються торговельні та інформаційні війни, проводяться етнічні чищення, виселення народів з захоплених територій. Після Другої світової війни це перший найкривавіший конфлікт у Європі. Для його врегулювання задіяно миротворчі сили О О Н. У їхньому складі є і українські миротворці.
Страшна громадянська війна розшматувала Балканську країну. Звірячі етнічні чистки, розстріли дітей, старих, зґвалтування та вбивства жінок. Все це робили один з одним сусіди та друзі. В центрі Європи спалахнуло криваве вогнище. Та мало хто з українців тоді усвідомлював, наскільки близько до наших кордонів підійшла чужа війна. Найкраще це розуміли військові, які взялися за справу їм непритаманну – миротворчість. Ті часи добре пам'ятає полковник запасу Георгій Теліженко.
В Горажді, хочеться пригадати, більше ста п'ятдесяти трупів останню неділю було щоденно. Тобто ситуація була непростою. Перш за все, ми на протязі перших чотирьох годин за ніч розставили двадцять вісім постів спостереження між ворогуючими сторонами. Брали територію під контроль, жорстко виконували всі свої зобов'язання і, е, питання бути чи не бути було одне питання – тільки бути.
В дев'яносто п'ятому в Югославії місяць працював наш кореспондент старший лейтенант Геннадій Салівон. Завдяки його професіоналізму сьогодні ми можемо побачити на кадрах вже майже архівної хроніки тих перших українців в блакитних шоломах. Відчути те, що тоді відчували вони, коли залишалися сам на сам із війною, коли рятували людей часом ціною власного життя. Ось лише кілька свідчень.
От зараз ви чуєте, що черги кулеметні свищать. От прямо зараз. От это, оце вже є екстремальна ситуація, тому що по комусь стріляють, і люди знаходяться в екстремальній ситуації. Те те ж саме зараз знаходяться на місії наші машини, наші товариші.
Тяжело осознавать то, что ты все время находишься в прицеле какого-то снайпера.
Лежу так, облокотился, и пули тю, тю, пролетают. Ну, где-то сантиметров тридцать от меня, вот так вот возле ноги.
Війна є війна, це діло непредсказуєме. Декілька разів нас, звісно, тут і обстрілювали, тому що стоїмо на такій стороні, що між і воюючими сторонами. Но все-таки считается з нами. І люди підходять, спасибо говорять, що з появлением нас тут менше почали стріляти. Ми себе тут свободно почувствовали.
Це далі будуть Ангола, Гватемала, Таджикистан, Афганістан, Кувейт, Сьєрра-Леоне, Грузія, Ліван, Ефіопія та Еритрея, Ліберія, Конго. А тоді в колишній Югославії було найперше серйозне випробування для молодої української армії. І справа миру, на жаль, забирала життя наших хлопців. Село Прилісне Маневицького району Волинської області. Мало хто знає про існування цього населеного пункту, і ще менше тих, хто бував тут. Натомість це мальовниче село сьогодні має бути відомим кожному українцю. Адже тут народився і похований двадцятитрирічний юнак Олександр Полтава, загиблий український миротворець. вісімнадцяте серпня дев'яносто п'ятого року, колишня Югославія. До командування Укрбату звернулися представники місцевої влади із проханням перевірити на наявність мін водогін в районі містечка Глина. Один із саперів раптово захворів. І тоді заступник командира взводу Олександр Полтава завдання хворого товариша взяв на себе. Особисто розмінував водонапірну вежу. Та в останній момент спрацювала міна-пастка.
Приїхала машина і сказали, що пораненого привезли, а хтось загинув, остався там на, на полі. З Сашою я служив всього-навсього три місяці. До цього у нас було три односельчана.
В сільській школі, де вчився Олександр, є музей. Саме тут проходять уроки пам'яті, на одному з яких ми побували разом із представниками Волинського об'єднаного військового комісаріату, військовими комісарами з Маневичів та Ковеля.
Люди в погонах часті гості в школі. Вони вважають за особистий обов'язок берегти пам'ять про бойового побратима. І, звичайно, допомагати вчителям виховувати молоде покоління українців.
Нам кажуть, щоб ми ніколи його не забували, бо це справді людина, герой, яка зробила такий вчинок, яке як не кожен може таке зробити, заради іншої людини покласти своє життя.
Він загинув, але зробив добро людям.
Олександр Полтава похований на звичайному сільському кладовищі. За місяць тут зберуться рідні, односельчани і, звичайно, миротворці, які пам'ятають Сашу Полтаву. Навіщо українці їдуть у місії? Коли Олександр Полтава закінчував школу, випускники традиційно заклали капсулу із побажанням в майбутнє. Кілька років тому капсулу його класу було відкрито. На невеликому пожовтілому папірці Олександра було написано «Він хоче, щоб на землі був мир».
Бо ж його ж відмовляли, і сестра в Луцьку, і мати, всі ми говорили, що то війна, що він не знав куди. Ми дуже сварили його, але він хотів, да, поїхати.
Село Прилісне, вулиця Олександра Полтави. В цій вже багато років пустій хаті народився миротворець. Можливо, колись тут буде музей. І завітати в це волинське село вважатиме за честь кожен українець, хто обрав справою життя підтримання миру в нашому неспокійному світі. Колись один із секретарів ООН Даг Хаммаршельд сказав: миротворча діяльність не є функцією армії, але лише солдат здатен її виконати. Відповідно, однієї військової освіти та вишколу замало. В цьому переконалася і наш кореспондент Ірина Ястремська. Цього тижня вона разом із кандидатами до миротворчих місій опановувала науку берегти мир.
Ось у цьому корпусі Національного університету оборони України розташовано навчально-науковий центр міжнародної миротворчої діяльності. Ті військові, кому пощастило пройти вступне випробування, протягом чотирьох тижнів навчаються тут теорії. Далі два тижні виснажливої полігонної практики.
Навчально-науковий центр міжнародної миротворчої діяльності, заснований у двохтисячному році. Курси для слухачів проводяться за двома напрямками – підготовка офіцерів за стандартами НАТО та Є С, а також для участі в миротворчих операціях під проводом ООН. За десять років у центрі підготовлено дві тисячі двісті вісімдесят українських офіцерів та вісімдесят три слухачі з країн-партнерів та членів країн НАТО.
Відповідно до директиви міністра оборони України, жоден із офіцерів, який не пройшов спеціальну підготовку в нашому центрі, без видачі нами сертифікату, відповідно сертифікату, не має права поїхати виконувати обов'язки в місію. Тобто наші викладачі відповідають за якісну фахову підготовку цих офіцерів.
Перші українські миротворці мали високий рівень військової підготовки. Та от миротворчості доводилось вчитись вже під час місії. Сьогодні все інакше. Спочатку кандидати у спостерігачі та штабні офіцери ООН проходять жорсткий відбір. Будь-яка корупція неможлива. Допомагають лише відмінні професійні знання та гарна мовна підготовка.
Основна увага звертається на практичне направлення підготовки, тому що людина, яка пройде навчання, вона буде виконувати завдання військового спостерігача самостійно. Тобто працювати у багатонаціональному колективі. Тобто все спрямовано на те, щоб підготувати офіцера для самостійного виконання обов'язків у якості військового спостерігача місії ООН.
Навчання на курсах триває шість тижнів. Перші чотири – теорія, два заключні – полігонна практика. Кожен з етапів від вступного тестування до підсумкових заліків не залишає жодного шансу офіцерам зі слабкими знаннями. Зважайте, всі предмети викладають виключно англійською мовою. Нею ж між собою слухачі повинні спілкуватись навіть на перервах. Такі правила.
Фактично, коли йде мова про специфічну термінологію професійну, навіть добрі знавці мови стикаються з незнайомими словами, але від того процес стає навіть цікавішим.
Підполковник Олександр Оліфіров – викладач вимогливий та досить суворий. Він як ніхто зацікавлений в гарній підготовці слухачів, адже відомі випадки, коли відбувалась репатріація. Це ганебне повернення на батьківщину офіцерів із слабкою підготовкою. Зважайте, який це мінус центру та його викладачам.
Наприкінці курсу ми маємо тест, де перевіряється спроможність офіцера виконувати свої обов'язки. На жаль, деякі офіцери не складають, перш всього, це іспит з водіння автомобіля.
Минулого року тут, у центрі, ми були здивовані, коли побачили жінку-слухачку курсів. Проте сама капітан Людмила Кошова нічого незвичного в цьому не вбачає.
Думка, що жінка не може бути спостерігачем взагалі, що не може брати участь у місії, насправді є дуже широка програма гендерної політики, що вимога, вимогою ООН є, щоб, не пам'ятаю, який процент учасників операції або спостерігачів були саме жінки, тому що це допомагає роботі з цивільним населенням.
Сьогодні Людмила вже військовий спостерігач ООН в Республіці Конго. І це є яскравим прикладом того, що жінкам у миротворчій місії нині двері відкриті.
Але щоб стати слухачкою центру та претендувати на службу в місіях ООН, недостатньо лише апелювати до гендерної рівності. Як і чоловіки, жінки повинні мати високий рівень знання англійської мови, виконувати обов'язки на офіцерській посаді не менше п'яти років та вміти керувати транспортними засобами з досвідом не менше двох років.
Десь на протязі останніх трьох-чотирьох років жінки, офіцери активно залучаються до курсів в нашому центрі. І деякі з цих жінок вже виконували і виконують завдання в миротворчих місіях. Враховуючи підходи до підготовки офіцерського складу в інших країнах, які ми називаємо країнами-партнерами, вони не виділяють жінку і чоловіка якось між собою по гендерній політиці.
Рік у рік вимоги Департаменту миротворчих операцій ООН стосовно підготовки персоналу постійно переглядаються і зовсім не в бік полегшення програм. Природно, що і якість викладання має бути на міжнародному рівні. Тому тут постійно працюють і іноземні інструктори, серед них і співдиректор центру офіцер французької армії.
Моя задача здесь э, заключается э, в обучении э, слушателям стандартом, э, стандартов э, ООН, НАТО и Е С, и тоже э, план, э, оперативного э, планирования.
Проте нашим військовим також є чому навчити західних колег. Данія, Норвегія, Канада, Швеція, Фінляндія – в цих країнах добре знають наших інструкторів, які в свою чергу викладають тамтешнім слухачам. Та майже в кожній групі разом з українськими офіцерами до майбутніх миротворчих місій готуються і слухачі з-за кордону.
Підготовку у нас проходили офіцери з Литви, Латвії, Словаччини, з Хорватії. Тобто ми маємо можливість на кожному із курсів запрошувати до п'яти офіцерів, які, офіцерів іноземців, які можуть проходити підготовку на наших курсах.
Більша частина слухачів курсів вже виконували миротворчі місії у різних країнах світу. Серед них і майор Йосип Матлай. За його плечима досвід миротворчих операцій НАТО, але він зазначає, служба військового спостерігача під егідою ООН – це зовсім інша робота.
Та діяльність, яка була в Іраку і в Кувейті, вони, вона проходила не під егідою ООН. Відповідно, є певні процедурні, різ-, певні процедурні відмінності і застосування сил в їх статусі. І х-, на чому хотів би наголосити, що нас готують як військових спостерігачів ООН. Це люди, які виконують свої обов'язки без зброї. Це є основна відмінність.
Система підготовки українських миротворців вдосконалюється з кожним роком, а це означає, що там, за кордоном, їхня діяльність вже не ґрунтується лише на мужності та співчутті, як було колись, на початку дев'яностих. Тепер це глибокі знання та якісна практична підготовка, що дозволяє не лише берегти чужі життя, а й обачніше ставитися до власних. І, звичайно, далі доводити усьому світові миролюбну політику нашої держави як донора миру та безпеки.
У цю п'ятницю миротворців в Центральному будинку офіцерів особисто привітали з професійним святом міністр оборони України Михайло Єжель та начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Григорій Петченко.
Перебуваючи в інших країнах, перебуваючи і зустрічаючись з начальниками генеральних штабів інших держав, коли дають дуже високу, перш за все, фахову, професіональну оцінку нашим миротворцям. Я зичу їм здоров'я і хочу побажати, щоб вони і в подальші також наполегливо виконували ті завдання, які перед ними стоять щодо підтримання миру, перш за все, на нашій планеті, і щоб вони завжди після виконання завдання були живими і здоровими. З святом!
Найкращі з українських миротворців отримали відзнаки Міністерства оборони та цінні подарунки. Михайло Єжель також презентував присутнім перше тематичне видання «України миротворці» та зауважив.
Якщо хтось думає, що наші воїни їдуть туди заробити гроші, це неправда. Якщо вони думають, що вони їдуть туди відпочивати, це теж неправда. Вони несуть там настоящу бойову службу. От. І ми низько склоняємо свої голови перед тими, хто в мирний час виконує такі важливі завдання. Вітаю святом. От. Бажаю кожному, щоб його праця була відмічена, щоб вони визначали, завжди відчували, що вони робили настоящу справу, і щоб ніколи ніхто не сказав їм, як колись сказали, я вас туди не посилав. Щастя вам, здоров'я і кожному, щоб у вас все було гаразд.
Вже не перший рік в Україні говорять про спорудження пам'ятника загиблим миротворцям, ніби і місце вибрали непогане на розі вулиць Дегтярівська та Зоологічна. Проте, як завжди, на це немає коштів. Це була програма Д М Б. З вами був Ян Іванишин. До зустрічі на п'ятому.
У наступній програмі: як гартували військових журналістів, хто завжди в епіцентрі війни, та чи потрібні Україні військові ЗМІ.